Добрий день! Мене звуть Катерина, і я працюю в Міжнародному освітньо-методичному центрі Pearson Dinternal. Одним із напрямків роботи нашого центру є розробка українських компонентів до сучасних автентичних підручників видавництва Pearson. Сьогодні я хочу розповісти про серію українських компонентів ACROSS UKRAINE. Я розповім про переваги та особливості ACROSS UKRAINE, а також про варіанти використання цього компоненту на ваших уроках англійської. Отже, що таке ACROSS UKRAINE? По-перше, це інтенсивний додаток до підручника New Challenges. ACROSS UKRAINE перший, другий і третій підходять відповідно до New Challenges першого, другого і третього рівня, тобто від рівня Elementary до Intermediate. Усі розділи кожного ACROSS UKRAINE чітко відповідають юнітам підручника. Кожен розділ ACROSS UKRAINE містить додаткові завдання на читання, письмо, говоріння, відпрацювання активної граматики та лексики. Крім того, кожна тема подана в українському контексті. Наприклад, якщо в третьому юніті New Challenges три учні опрацьовують тему Health, то у відповідному розділі ACROSS UKRAINE вони можуть дізнатися про історію традиційної медицини та цікаві лікувальні засоби козацької доби. Або, наприклад, на додаток до основного розділу Films and Books учні можуть ознайомитися з цікавими фактами з історії українського кіно. Таким чином, ACROSS UKRAINE є незамінним помічником учителя в реалізації краєзнавчого компоненту навчальної програми з англійської мови. Тут є багато цікавої інформації про Україну та українців, як із погляду історії, так і сучасності. Працюючи з ACROSS UKRAINE, можна, наприклад, дізнатися про Івана Пулюя, який незалежно від іноземних науковців застосував рентгенівські промені в медицині, про доньку Ярослава Мудрого Анну, яка стала королевою Франції, про освоєння українцями Антарктиди, про легенди, пов'язані з найвищою гірською вершиною країни Говерлою. А чи знали ви, наприклад, що українці розробили так звані розумні рукавички, які можуть перекладати мову жестів, і виграли кубок Microsoft Imagine у дві тисячі дванадцятому році? Усе це та багато іншого ваші учні зможуть почерпнути з ресурсу ACROSS UKRAINE. Крім того, ACROSS UKRAINE доповнює курс New Challenges з граматики та лексики, яку необхідно знати учням відповідно до програми міністерства. Наприклад, в ACROSS UKRAINE три додано граматичну тему Past Perfect, а також такі лексичні теми, як елементи інтер'єру кінотеатру або театру, числівники, види домашніх обов'язків тощо. Маючи виразний акцент на відпрацювання граматики та лексики, ACROSS UKRAINE також може слугувати самодостатнім компонентом для роботи в класі або вдома. Як можна використовувати ACROSS UKRAINE? По-перше, це може бути ресурс із додатковими домашніми завданнями для учнів. Зокрема, будуть корисними на майбутнє завдання екзаменаційного типу З Н О Use of English.
По-друге, завдання з ACROSS UKRAINE можна використовувати на уроках як додаткові практичні завдання, а також для тематичного розширення відповідних тем курсу New Challenges. У кожному ACROSS UKRAINE є сторінки C L I L Content and Language Integrated Learning для забезпечення міжпредметних зв'язків на уроках англійської. Нарешті сторінки ACROSS UKRAINE можуть слугувати основою для повноцінного уроку, наприклад, на розвиток навичок читання. До текстів є завдання для попереднього обговорення або ж warm-up, завдання на загальне розуміння прочитаного, на детальне розуміння прочитаного, опрацювання ключової лексики та можливість обговорення чи роботи в парах у кінці уроку. Насамкінець хочу зауважити щодо рівня ACROSS UKRAINE. Наприклад, New Challenges три відповідає рівню CEFR А два Б один. Проте активна лексика ACROSS UKRAINE свідчить про більш високий рівень складності. Це B один плюс, що особливо корисно для більш сильних та амбітних учнів і вчителів. Таким чином, використання курсу New Challenges у комбінації з українським компонентом ACROSS UKRAINE можна назвати The Perfect Challenge для п'ятих-сьомих класів. Дякую за увагу!